Е, Всім привітик! Ви на каналі Естетик Поліна. Рада вас бачити на своєму каналі. І це е, ідея, як можна влаштувати будиночок ось такий ось. Ось такий будиночок. І всім приємного перегляду. У мене, я не знаю, чого я тут не облаштовувала так, але якось я зайшла і в мене як отак ось це вийшло. Це може у всіх так, я не знаю. Ну, добре. Зараз це все швиденько оберемо і все буде добре. Так, зараз приберемо. Трошки може бути нудно, але так, це потрібно прибрати, бо мені не подобається. Оце ми тут не будемо облаштовувати. Так, перше, що ми будемо облаштовувати, це там, де будуть люди заходити. Вибачте, що я можу тут міняти, то бо я ідея така должна бути прикольна. Мені треба ще знайти щось прикольне. Вибачте за те, що в мене може бути гнусавий е- голос, бо я трішки прихворіла і можу ще й кашляти. Ну, добре, такий диванчик тут не підходить, бо він дуже великий. І поставимо тоді ось цього медвежа, бо воно більш комфортніше тут виглядає і воно підходить під інтер'єр. Ось така ось тумбочка, яка теж підходить під інтер'єр. Це із нового безкоштовного будиночку, але там оця, оці всі меблі, вони, ну, не безкоштовні. Тумбочку мені прийшлось прибрати, бо я захотіла ось такий шкафчик поставити. І туди ви можете свої речі якісь поставити. Е, я не знаю, які, бо я не знаю. І це буде будиночок на одну людину, якщо що. На, на одного персонажа. Так, ставимо рослинку. Так. І ставимо ось такий коврик, килим. Так, тепер у нас, тут у нас буде кухня. Зараз у нас тут кухня, і я її так, в такому ж стилі зроблю. Тут дуже прикольно, думаю, буде. Тому зараз Ось так беру різні речі. Ви можете брати ідею цього домика, виставляти собі на YouTube канал. Якщо хочете, відмічайте мене, якщо не хочете, не відмічайте. Мені все рівно. Але я буду рада, якщо ви візьмете мою ідею, і я, якщо ви візьмете мої, ну, цю ідею, то я вас обов'язково замічу. Ви мені пишіть в коментарях, що там під цим відео, що я зняла під це відео, і я вас обов'язково помічу. Можете не обов'язково брати мою ідею для відео. Це я просто навела приклад. Ось так якось. А зараз я тут буду ставити різну їжу, бо це у нас буде стіл, за яким будуть їсти. Бо тут дуже маленька кімнатка і туди не вміститься стіл. І я вирішила поставити таке більш прикольне таку штучку. Я не знаю, як вона називається, якщо чесно. Якщо чесно, ну, ладно. Нічого. Так. Зараз я просто... У мене я... Ви будете холодильник, там оцей холодильник ставити все, що захочете, бо я не буду нічого туди ставити, мені... Я потім поставлю я колись. А ви можете ставити там щось різне. Якщо ви хо-, я, якщо буде тут десь п'ять лайків, то я тоді буду частіше знімати, знімати такі відео, типу ідеї для інтер'єру будинку в Тока Бока. І так, я намагалася зробити цей тренд в Роблоксі, який, я думаю, ви бачили сто раз в YouTube Шорті, але у мене не вийшло. У мене просто команда не виходила. Так, тут ми трошки прибираємо. Так. Зараз тут такі ж самі шпалери ставимо. І таку ж саму підлогу. Ну, не таку ж саму кам'яну, бо тут вона підходить. Е, так, я хочу поставити такі піщані штори, бо вони дуже гарно тут сходяться.
І так мені подобається такий інтер'єр, там, де є, ну, та достатньо коричневого, біжевого. Це не означає, що я фанатка з біжевого. Мені просто він подобається. А так, у мене тут все. Я стараюсь не робити все-все-все прям біж-, біжево, коричневе, але трохи може бути. Отаку штуку із нового набору я не поставлю. А, мені дуже сподобалася ця штука. Басейн, можна сказати. Із нового набору. Так, тут у мене щось не виходить закрити двері. Оці прийдеться поки що штору прибрати, і зараз я її обратно поставлю. Так. Ось так. Так. Е, я поставлю такі картини тут різні, вони мені подобаються. Так. Таку ще поставлю і отаку. І ще килим отакий ось я поставлю, який є в, е, при вході, там є такий килим. Е, таку ось, я не знаю, кресло поставлю. Підвесне крісло і ось таку ось тумбочку, і туди ми поставимо ось такі баночки якогось напою з тока бока. Так. Так. Ось поставлю ось таку ось, е, я не знаю, міні-сад. Тут у мене буде рости горох. І тут у нас буде ванна або туалет. Зараз я не можу знайти тут плитку, бо я люблю ставити в ванні в тока бока всякі оці плитки, кирпич. Ну, це дуже прикольно, воно просто виглядає. Мені подобається. Так, ставлю ванну, ось таку ось туалет.
Так, шукаю туалетну бумагу. Таку, щоб вона була гарна, ось от така безкоштовна. Якщо що, це платно, але це як ви самі не покупаєте, ви просто батьків або просто граєте в безкоштовній версії. Бо, бо я, щоб ви не, не купляли самі, не можна просто так. Так просто не можна робити. Так. Далі йдемо. Я тут забула поставити світло і зараз я буду шукати якусь гірлянду. Ось така дуже гарна гірлянда. Я думаю, вона тут підходить. Дуже гарна гірлянда. А тут ми поставимо таку ось. І е, залишилось зовсім трошки. І ми закінчимо з цим будиночком. Так, прибираємо це все, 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 все. Так, це я повісю сюди. Ви можете не вішати, якщо вам не подобається. Якщо подобається, то залишайте. Мені оця підлога, в принципі, подобається, я її не буду міняти. Я бачила в Pinterest таку дуже прикольну штуку. Я не знаю, як о, вона називається. О, тут така стінка, можна сказати, або колона, на, на яку ми можемо поставити полочки. Вони не тут знаходяться, я забула, що вони не тут знаходяться. Вони знаходяться ось тут. Ось ось полка, вона дуже гарна. Так, камін є. І зараз ще поставимо е, килим. Ось така гарна. І обов'язково ставимо якийсь світильник, гірлянду чи щось таке. Або як у мене, ну, у мене гірлянда, бо вона тут гарна. Ну, дуже гарна вона тут. Ось таку штору вона є. Дуже гарна, мені вона дуже подобається. Я її тут залишу і прикріплю мій інста... Pinterest.
Pinterest е, і Instagram. Я, як я вже сказала, нічого не буду в холодильник ставити, ви як хочете. І мене немає в Тіктоці, в лайки. Мене немає тільки в Ютубі, в Інстаграмі. Е, ну, га- дякую, що подивились відео. Е, підпишіться, будь ласка, і поставте вподобайку. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в наступному відео.